Поїхали, черговий двобій. Категорія, якщо я правильно зрозумів, 65 кілограмів. І не влучає червоний кут. Ну, що тут робиться, не знаю. Теж не влучає, теж штрафне міні-коло тут. Веде вперед зараз спортсмен з червоного кута. Тут треба чітко руками спуститися, інакше. Ну і виграє він перший раунд. Виграє перший раунд. І я так розумію, що це категорія 60 кг. Червоний кут Вадим Стеценко, Вінницька область, а синій кут Владислав Тіпухов, Волинська область, категорія до 60 кг. За коловою системою, напевно, так, тому що три раунди лише, коли 5 раундів, тоді це суперфінал, скажімо так.
Красный пояс 57 секунд, синий пояс 1 минута 7 секунд. Счет во втором раунде 0-0. Трехраундовый поединок. Два раунда один.
Вадим Стеценко виграв.
Готовится вес до 80 килограммов. Рубан Павло, Хмельницкая область, Гунько Виктор, Винницкая область. 63-я пара, пятираундовый поединок будет.
Тут вже оголосили нас, хто наступними будуть. Павло Рубан, Хмельницька область, і Віктор Гунько, Вінницька область. Наскільки ми бачили, Вадим Стеценко виграв смугу перешкод, але трьохраундний двобій. Це категорія ще, це вже категорія чоловіки. Чоловіки. І написано, що система по колу. Тобто десь треба шукати ще якусь пару.
Замечание. За спортивную форму.
Напевно, це були вже напередодні інші двобої, це лишився один заключний. Отож, червоний кут Вадим Стеценко і синій кут Владислав Тіпухов. Багато двобоїв у нас сьогодні не відбулося через те, що, ну, через зняття лікарем. Як зазначав Руслан Адамович, напередодні були дуже напружені, важкі поєдинки. Там фінали почалися ще напередодні, і багато спортсменів провели настільки важкі і один бал зараз виграє спортсмен з синього кута. Якраз легше нам зараз стане, тому що Руслан Адамович повернувся <laughs> до ефіру у нас.
Це у нас фінал дорослих, да, 60 кг.
Так, дорослі 60, да. Вадим Стеценко з Вінницької області, червоний кут, і Владислав Тіпухов, Волинська область, синій кут. Амуніцію треба привести в належний стан. Смугу перешкод виграв у нас Стеценко. Але зараз він програє першу.
А перший бал виграв спортсмен синій.
Так. Ну, ми це вже будемо звертати увагу, хто першим, тому що ми вже самі поплатилися за це. От, тому, напевно, поки що найкращому двобої сьогодні це, я говорю про фінал у категорії до 80 кг Максим Ткач, Хмельницька область, Олександр Кислиця, Чернівецька область. Сашко виграв у 5 раундах у вирішальному за два рахунку 2-2. Він там, ну, просто добив суперника і попри те, що, ну, на мій погляд, було там певні намагання не помічати його удари, і він все-таки там, ну, розбив обличчя, ну, приносимо співчуття супернику, але, як зазначав Іван Штефюк, там десь, можливо, і те, що судді десь якісь удари не помічали, це і призвело до того, що до такої кінцівки, що довелося лікарям зняти спортсмена, а якби оцінювали чітко все, то, можливо, закінчилося б все інакше, без таких наслідків для учасника з Хмельниччини.
Ну, це є спорт, я думаю, що це все нормально, треба завжди до кінця. От в цьому двобої теж два рівних супротивника, бачите, вони якби готові, непогано, якби, і все нормально. Ну, хлопці всі майстри спорту, можна Ну, видно, як.
Ой, не вдалося зараз провести кидок.
Да. Коли зустрічаються два рівних противника, да, тому бій виходить не такий, якби, видовищний.
Знову ж таки, бачимо, на останній секунді дія там відбулася. І що 3-3, але за першим дію провів синій кут. Знову ж таки, на останній секунді там
Це досвід. Спортсмен, якщо вміє битися, бачити рахунок, підсвідомо рахувати час і чути тренера, то він спортсмен великої літери. Якщо спортсмен не бачить часу, не слухає тренера, це факторів не помічає, то він, відповідно, і не може вигравати.
досягнути тих успіхів, да, які ну, там, вищих якихось, добратися до вершин.
Да. Да. Треба думати. Того у нас є якби, голова, щоб думати, не тільки в неї получати.
<laughs> Бачимо, як зараз підняли руки для того, щоб максимально відновити, скажімо так, на...
Да, бо спортсмени за 3 дні провели дуже багато боїв і вже
І плюс смуга перешкод. Це взагалі no comment, кажуть. Тут стільки сил вона забирає, що...
на тому і бої на фінальні, вони заздалегідь не такі видовищні, як перші бої. Бо поєдинок свіжий.
Ну, це да, за винятком двобою Максим Ткач і Олександр Кислиця. Тут претензій нема до видовищності, <laughs> все там гаразд було з видовищністю. І я думаю, що це, ну не знаю, поки що я вважаю, що це кращий з фінальних боїв, які заключного змагального дня
Ну, зустрілися два хороші хлопці. <laughs> Вирішили, хто з них в рингу.
сильніше.
Потім обнялися, поговорили між собою. Це нормально. Я думаю, з таких є приклад у мене, коли я дружив, виступав з моїм другом, яким ми дружимо багато часу. І ми постійно билися набагато жорстче один з одним. Хоча ми дружили багато років. І на змаганнях, на тренуваннях, на змаганнях ми завжди старалися друг друга більше забити. А рахунок закінчився, обнялися і все, і спокійно.
В житті, да. І знову дружба продовжилась, так.
І знову дружба подобається, а там поступати ніхто не хоче.
<laughs> Ну так, тут зайшов в ринг, все, вже дружба закінчилась.
Друг не друг, там друзей нема. Да, друг під час закінчиться, тоді дружба появляється.
<laughs>
Це всіх видах спорту. В всіх видах так воно відбувається.
Так має бути. Ще будуть у нас, ще побачимо ми кілька фіналів, попри те, що, як вже говорили, що багато двобоїв не відбудеться через те, що не всі, кажуть, добули в бойовому стані, у робочому стані до заключного змагального дня.
Але приємно те, що в всіх фіналах, полуфіналах є спортсмени Чернівецької області. Це дуже приємно, що є навіть, бачимо зараз фінали, де спортсмени в фіналі з Чернівців двоє. Тобто повибивали всіх, які приїжджали. У нас, відповідно, приїхали з Харківської області, люди з всю Україну приїхали, виступали там, з Одеської. Вони зібрали Стільки часу, і тут, виходить, в них без медалей додому їдуть. Я їм відповідав, що до нас за медалями важко приїжджати.
Знову здобуває очки спортсмен з червоного кута. Все гаразд, переконався.
В цьому раунді там бачите, бачите, виграє чисто.
Так, Вадим Стеценко з Вінницької області. Він виграв і перший раунд.
Ну, це Вінницька область, там це Калинівка є таке там, там досить така непогана школа, є там непоганий тренер.
Школа.
У них є 80 кг Гуньков дорослих, досить такий хлопчик, один популярний і сильний, він зараз буде виступати ще. Ми його побачимо. Ну, він виступав по дорослих з нашим Сашком, але Сашко після першого удара Гунько титулований зрозумів, що не так все просто, і прийшлося йому думати, а не просто з ним битися. Він пішов на розмін, зрозумів, що так не виграє. Пішов, обіграв Сашка так, по балах на досвіді. А спортсмен, бачите, який був Сашком з Хмельниччини, прийняв манеру. Для цього, що це для нього це коштувало.
Синій кут здобуває бал.
Бачите, популяризація виду спорту, вона починає для того, щоб люди побачили. Коли ми на слуху чуємо, що універсальні бої Чернівці виграють, а ми його не бачимо, тому ми не розуміємо, що воно таке є. Ми хотіли його привезти в Чернівці, щоб люди побачили, що воно є.
І що зараз? 7-1, тут питань немає. 7-1 виграє цей фінал. Вадим Стеценко з рахунком 2-1 виграє фінал, і ми його вітаємо з цим.